Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Сьогодні зранку, 26 липня, ударні, добрі, хороші, гарні дрони, безпілотники атакували Ставрополь у Російській Федерації. До речі, це другу добу поспіль. Ставропольський край атакують напередодні там також були прильоти, 20 прильотів, Невинномиськ от туди летіло, а тепер прилетіли в завод. Повідомляється, що завод «Сигнал», по якому були дрони, бачите, прекрасні удари, займається випуском засобів радіоелектронної боротьби для літаків та наземних об'єктів, включаючи «Тополь-Е». За словами місцевих жителів, орієнтовно в 5-й ранку у місті пролунала серія гучних вибухів у небі над містом. Губернатор Володимир Владимиров зазначив, що під ранок сьогодні в Ставрополі відбувалася атака безпілотників. Цитуємо, от давайте подивимося, як гарно потрапляє. Прекрасно. Є прильоти на території промислових об'єктів у Ставрополі. Житлові будинки, системи життєзабезпечення міста не пошкоджені. Була невелика пожежа, її ліквідовано. Постраждалих та загиблих немає. Інформація уточняється. Ну, бачимо, така невеличка пожежа. Ну, пів заводу знесло дроном. І це лише те, що попало в кадри, зауважте. Підприємство це от «Сигнал», засноване в 71-му році. З 12-го року завод входить до держкорпорації, звісно ж, «Ростех». Станом на зараз завод виробляє станції активних перешкод авіаційного, наземного та морського базування, засоби захисту від електрохімічної корозії та інше. Через вторгнення Росії в Україну завод знаходиться під санкціями країн Європи, США, України та Японії. А тепер ще й під санкціями ГУР і Служби безпеки України, а можливо і це сили безпілотних систем пана Мадяра, які дуже гарно б'ють по критичній військовій інфраструктурі. Хакан Фідан що сказав? Він заявив, що планується зустріч на найвищому рівні і нібито є вже зрушення. Міністр закордонних справ Туреччини заявив, що під час переговорів між Україною та Росією в Стамбулі, це от остання зустріч, менше години, яка тривала, і ні про що домовитись не, звичайно ж, не змогли цього тижня. Начебто було досягнуто домовленості щодо проведення саміту лідерів обох країн на території Туреччини. Про це повідомляє турецький телеканал NTV. Фідан прокоментував переговори між Україною та Росією, які відбулися 23 липня. Він наголосив, що на зустрічі обговорювалося, за яких умов і як можуть зібратися лідери. У принципі, було досягнуто згоди щодо проведення саміту лідерів у Туреччині. На цьому етапі велика відповідальність лежить на делегаціях, що ведуть переговори. Фідан зазначив, що бачить прагнення досягти спільного рішення. Якщо так піде й далі, я вірю, що з'явиться проміжне рішення. У кожного є свій козир, який не розкривають. А ми намагаємось створити для цього сприятливу атмосферу. Напередодні турецькі засоби масової інформації процитували президента Реджепа Таїпа Ердогана під час прес-конференції, де він заявив про наміри провести переговори з Путіним і президентом Дональдом Трампом, щоб зібрати цих лідерів разом В Стамбулі. Пізніше канцелярія Ердогана уточнила і роз'яснила ці слова, що той прагне організувати зустріч насправді лідерів Росії і України, а не Росії та Сполучених Штатів Америки, після неточного цитування в засобах масової інформації. Що вам хочу сказати, це якось виглядає дуже малоймовірним. Можливо, так Туреччина і Ердоган хочуть показати свою вагу, що вони активні учасники переговорного процесу, що вони на щось впливають, вони щось організовують і щось пропонують. Тому що ми прекрасно знаємо, що позиція Росії наступна. Ну, вони постійно кажуть, що влада в Україні нелегітимна, що якщо будуть зустрічатися, хто буде підписувати, це їхня постійна риторика. Плюс останні ж їхні пропозиції після зустрічі в 23 липня, мовляв, вони не виключають зустріч на найвищому рівні, контакти на найвищому рівні, але після того, як будуть узгоджені оці от меморандуми, буде досягнуто якихось домовленостей і можна буде підписати мирні якісь там угоди. Але, ну, як Мединський сказав, що має бути кінець, вінець, чи якось так він сказав. Але до чого я веду? До того, що, ну, які можуть бути погоджені меморандуми, які можуть бути мирні угоди. Тому що, знову ж таки, повторюся, ключові вимоги росіян – це аби Сили оборони України вийшли з тих територій, які Росія окупувала, які вона анексувала, вніс собі до Конституції своєї Російської Федерації. Звичайно, що Україна з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей не має наміру нікуди виходити, тому що це наша земля, це українська земля, це наша рідна земля. Це навіть не обговорюється. А це є прямий ультиматум Росії.